В Україні створено новий механізм надання компенсації для відновлення окремих категорій об'єктів житлової нерухомості, пошкоджених внаслідок війни. Це єВідновлення.
Які об'єкти охоплює цей механізм?
Одноквартирні будинки, зокрема відокремлені житлові будинки садибного типу, зблоковані будинки з окремими квартирами із власним входом з вулиці, котеджі, дачні та садові будинки, квартири або житлові приміщення в багатоквартирному будинку за умови, що місця загального користування в будинку не було пошкоджено або вже відремонтовано.
Які умови надання компенсації?
Пошкоджений об'єкт розташований на території України, що не перебуває в окупації і де на час подання заяви не ведуться активні бойові дії. Право власності на об'єкт зареєстровано в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, а його пошкодження відбулося через війну з 24 лютого 2022 року.
Для чого надається компенсація? Який розмір компенсації?
Він залежить від об'єкта і його пошкоджень. Ремонт категорії А – до 200 тисяч гривень, ремонт категорії Б – від 200 до 350 тисяч гривень для квартир у багатоквартирному будинку та від 200 до 500 тисяч гривень для одноквартирних будинків, будинків садибного типу, дачних та садових. І пам'ятайте про необхідність подання повідомлення про завершення ремонтних робіт у встановленому порядку.
Хто може отримати компенсацію?
Громадяни України, яким виповнилося 18 років і які є власниками або співвласниками пошкодженого об'єкта. Деякі громадяни мають пріоритетне право на одержання компенсації. Серед них учасники бойових дій, багатодітні сім'ї, прийомні батьки й інші визначені урядом особи. А деякі громадяни не мають права на отримання компенсації. Наприклад, якщо до них застосовано санкції згідно з законом, або вони засуджені за вчинення кримінальних правопорушень проти основ національної безпеки України. Не мають права на неї і їхні спадкоємці, якщо об'єкт нерухомості пошкоджено за життя спадкодавця.
Як подати заяву на отримання компенсації?
В електронній формі через додаток «Дія».
Що для цього потрібно?
Встановіть додаток «Дія». Подайте інформаційне повідомлення про пошкоджену нерухомість, якщо не зробили цього раніше. Переконайтесь, що об'єкт внесено до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Відкрийте рахунок в одному з банків, з яким Мінцифри уклав договір. Перевірте номер рахунку IBAN у додатку «Дія».
Сформуйте заяву про виплату у додатку «Дія». Додайте необхідні документи й інформацію та дочекайтеся повідомлення про реєстрацію поданої заяви. При отриманні додаткових запитів у Дії подайте запитувані дані.
Хто і коли розглядає заяву?
Заяви розглядають спеціальні комісії. Їх створюють виконавчі органи сільських, селищних, міських рад або ж районних рад у місті, військові або цивільні адміністрації населених пунктів. Рішення щодо надання компенсації має бути прийнято протягом 30 днів.
Чи може комісія зупинити розгляд?
Так, перелік підстав для цього встановлено урядом. Після усунення відповідних обставин розгляд поновлюється.
Чи можуть відмовити у наданні компенсації?
Так, перелік підстав для цього достатньо широкий. Якщо заяву подала особа, яка не має на це повноважень, зазначені нею дані недостовірні та з інших підстав, передбачених законодавством. Рішення комісії про надання або відмову в наданні компенсації затверджується органом, який створив комісію. Він може затвердити прийняте рішення або надіслати заяву про надання компенсації на повторний розгляд. І пам'ятайте, рішення, дії чи бездіяльність комісії, а також рішення органу, що її створив, можуть бути оскаржені. Обов'язково ознайомтеся з порядком їх оскарження, встановленим урядом. Детальніше читайте в законодавстві.